Привіт, друзі! Новорічні свята наближаються. Подарунки треба давати, дарити. Вийшла я на дорогу на головну. Движуха тут. Вийшла я, знаєте куди? В мене є такий знайомий чолов'яга, він має дюканчик такий, маленький магазинчик тканини. Я з ним познайомилася, ми з ним вже балакаємо там, розмовляємо на різні теми. Такий чудний собі дядько. І в нього, як вам сказати, не цільна тканина є, а куски йому присилають у мішках. І він по знижених цінах продає. Але в нього є і дорогі тканини, але маленький такий магазинчик. А мені потрібна така тканина, як кавун, зелено-чорний, смарагдово-чорний. <laughs> У зятя, оце зятя сорочка, літня сорочка, він у неї прямо закоханий. Всюди її вдягає. Я вже кілька разів її ремонтувала тут під руками. Рветься вона, я вже не знаю, їй роки 3 чи 4, 3, мабуть. І під руками рветься завжди, протирається ще й пітніють же люди влітку, з короткими рукавами така. І оце хочу йому подарунок зробити, бо він вже її викинув, я її підібрала на виході вже з дому, з пакету, мусорного пакету підібрала, розпорола її, попрасувала, помила та й склала. І ось, мабуть, куплю я таку тканину, якщо знайду. Зараз іду туди. Якщо у цього хлопця немає такої тканини, піду далі, тому що там навкруги це цілий квартал, можна сказати, тут розділяється одежа, текстиль. І там можна знайти, може, і другого кольору, але отака Тонесенька, гарна тканинка. Я заказала вам, покажу вам, яку я двонитку заказала на штани дітям та онукам пошию до Нового року. Але не думаю, що ця тканина своєчасно до мене приїде поштою, тому щось треба робити. Як я туди прийду, я з вами зв'яжуся. Отак, друзі, не сталося, нічого я не купила, повернулася додому та й оце прийнялася за приготування їжі. Зараз варю картоплю та підсмажую цибульку для неї, буду робити пиріжки чи вареники, може, зроблю, але дуже багато картоплі взяла я і на пиріжки, і на вареники вдосталь буде. Зараз пробую я, як воно розварилося. Картопля дуже, дуже гарна цього разу. Оце як почне розварюватися, так і знімаю її. Знаєте, зараз розмовляю з вами тільки для того і показую це відео, тільки для того, щоб розмовляти українською. Це ви все добре знаєте, як варити картоплю, як її зціджувати. Я раніше трішечки водички залишала, але потім картопля дуже жидка була. Тому я всю воду вилила, перетовчу зараз міксером це і туди додам підсмажену цибулю. Не хотіла я нічого готувати, але думаю, облегшу собі роботу, приготую, і на сніданок буде, і завтра ця картопля буде, і думаю, ще й суп зварити. Суп я буду варити такий ні український, ні турецький. Заправка буде турецька, йогуртова. Це вони яйла суп такий роблять. А от вони люблять, щоб такий кремообразний суп-пюре, щоб був, якщо це суп, і їдять його вже ввечері, щоб не дуже важко шлунку було. Але ж ми ж любимо, щоб щось було пожувати, картопля, морква, щоб не тільки випити. Може, і знаєте, турки кажуть, суп не їсти, а суп пити. І сигара пити, то есть içmek это, то є içmek это до нутру брати, у нутро брати, витягати у нутро. Отож, зараз я все змішаю і поставлю охолоджуватись, а тим часом суп закінчу Картопля буде тепленька, вже не дуже гаряча. І буду щось робити. Відберу трішечки. Замісити ще й тісто ж треба. Це вже я себе. Ой, сонечко, сонечко. Я й не бачила, що сонечко так дивиться. Отож, знімаю тихенько зараз, бо малий капризує, та ще й турецькою мовою буду озвучувати це відео. Зараз я оце пасировку роблю, картоплю, так я зазвичай в українську їжу, український суп не кладу. Тут дріжджі в мене підходять. Одночасно і суп варю, і тісто замішую. Це кинула вже такі живі дріжджі стали, вже запрацювали. Це тісто от тільки стала замішувати, воно ще не еластичне, відривається від рук, і я продовжую його десь 5 хвилин вимішувати. А от зараз, дивіться, вже воно таке стало, після п'яти не рветься, відпадає так одним шаром від рук. Це ще я олію не додавала. Зараз вимию руки, відлипає вже тісто від миски цієї, від чашки. Вимию руки, змастю їх маслом, олією, вибачте, олією, ось чисті ручки вже. Змастю і миску, чашку, і руку змастю, і ще вимішаю трішечки, щоб тісто вже у шар такий зібралося, щоб вже не розтікалося. Клейковина вже набрякла, і вже тістечко тримається у купі, і під маслом воно не хоче ні до чого приліпати. Бачите, ручки чисті, я лохмата, <laughs> до миски не приліпає. І поставлю його, накрию зараз і поставлю його у духовий шкаф, тільки лампочка буде горіти, яка там температура, я не знаю, 22-24 градуси. Я не заміряла, але знаю, що треба на лампочку ставити. От показую вам, що отак от тісто, одна третина чи одна четверта частина миски. І зараз накрию і у духовку. От, отакої. Ну, а тут же в мене бульйон вариться курячий, кістки, все, що весь непотріб. Ми збираємо від кожної курки.
І потім варено бульйончик. Це в мене філе, щоб швидко суп приготувати. Я оце так тонесенько-тонесенько це філе відрізаю. Це б турки зварили і міксером би все перебили. А я хочу, щоб у супі були шматочки курятини. Тому що я ж всі кістки повибирала. Тому це таки 5, 7, 10 шматків, скільки я 10 відрізала загалом. Оце з одного філе залишилося стільки. Картоплю брусочками, щоб її можна було пожувати. <laughs> У турків є слово çiğnemek, то є поробити челюстями, челюсті. Як челюсті української, подивлюся потім. Зараз, вибачте, оце кидаю газ, газ у нас балонний. В Аланії немає природнього газу. Там під кастрюлею у шафі стоїть невеличкий такий балон. На місяць нам хватає. Оце з картоплею закипає курятина, солю відразу, тому як кинув картоплю, треба посолити. Тому що потім картопля всю соль забирає на себе і не можна зрозуміти, чи солив, чи скільки солі додаєш. І от ось воно закипіло, і свою зажарку, цю моркву та цибулю кидаю. Моркву теж нарізала я руками. Не люблю я цю тертку, каша малаша. Оце зажарений, засмажена цибулька, потім розійдеться і її не буде. Зараз до шкафу залізла, не знаю, чого додати туди, щось додавати треба, чи рис, чи пшеничну крупу, чи спагетті, чи макарони, чи локшину, чи вермішель. І вирішила я все ж зробити з рисом, тому що це ближче вже до турецького супу буде. Ну, ще раз скажу, я люблю пожувати, <laughs> але дуже добре розварю, ще додам, і потім густоту вам покажу, яке воно повинно бути, тому що це ще буде заправка. А заправка в нас йогурт, мука, яйце, водичка. Потім трішечки холодною і теплою водичкою розбавлю і все виллю у суп. І Смакую я на сіль, щоб воно трішечки приємно пересолено було, як завжди. Оцей йогурт донька зробила. Ми беремо молоко натуральне від коровки, ще тепле, нам по 5, іноді по 10 літрів привозять. І ми його кип'ятимо. Оцей газ так дуже швидко в нас використовується. І оце, бачите, йогурт домашнього виробництва, можна сказати. Ложка муки не дуже велика, без великої гірки, тому що рис додасть муки туди. Як ви бачили, я рис не мию, навіщо його мити? Воно таке масляністість, мучнистість додає саме. І він чистенький. Ну, кожна хазяйка по-своєму робить. Це я яйце додала, навіть підсолюю трішечки, і отак, щоб не було грудочок. У мене вже опит є з рулетом, грудочки були. <laughs> Трішечки холодної водички. Вдома ми робили такий суп, якщо на воді вариш його, то яйце з водою розмішуєш і у суп виливаєш. Такий лохматий суп буває. От бачите, показала вам, що суп вже наварився, рис наварився, і моя мішанка оця, додаю потрошечку гарячого бульйону, щоб не звернулися білки відразу. Тому розмішую, знову додаю, розмішую, знову додаю, а потім вже при маленькому кипінні я оцю жижу, як то можна сказати, швидко, швидко, підкреслюю, швидко виливаю, щоб вона не вспіла нагрітися і не випасти хлоп'ями, як хлоп'ями, підказуйте, частинками, щоб вона не вийшла, відразу цей вінчиком, вінчик теж не знаю, розмішую, і тільки воно закипить з петрушкою, відразу вимикаю. І отакий собі супчик буде. Ще він настоїться трішечки, загустіє. І на момент, коли я це вже озвучую, суп уже такий, як холодець стає. Береш, розігріваєш. Це 5-літрова каструля. І половину я зробила. І так, половину відразу з'їли, і на другий день Джабар скаже: "Давай іще". Додаю перцю. Других спецій я не додаю, тому що, як казала я вам, досить, що він українсько-турецький і йогуртовий, кислинка там є. Але в мене йогурт домашній, тому дуже він не кислий, приємний такий смак. І отаке розварене, щоб дуже <laughs> не жувати, як кажуть. Діти таке люблять. Діти оцей мерджумек їдять за обі щоки, тому що жувати не треба. А якщо там є якісь шматочки, вони вже носом крутять. Але цей супчик поїли. А оце, бачите, поки я звозилася з супом, моє тісто швиденько підійшло, дуже швидко і дуже багато підійшло, тому що в ньому немає олії, немає вершкового масла, немає цукру багато, тому йому легко підходити. І от я його виливаю, можна так сказати, на стіл, який змащений олією, але ви не знаєте, що стіл в мене такий холодний, такий холодний, тому що у квартирі десь 15 градусів тепла. Дощ розпочався, і то лє, то не лє. І оце трішечки відео я пропустила, як я викидую ці кульки з тіста однакові, ну, десь по 35 грамів вони всі однакові. І стерла я це відео, і тому показую вже, як я начиняю. Багато кладу картоплі, тісто дуже таке живе, не дуже затягнуте. І я вже думаю, що трішечки більше я мукички додала. Зліплюється воно гарно, але коли я вам покажу потім, коли воно розстоїться вже, то воно дуже жидке стає і трудно його докупи зібрати. Але зараз зліплюється дуже добре і багато фаршу можна покласти, тому що воно податливе, огливає, опливає цю картоплю. Та й картопля в мене не дуже крута вийшла, вона ще тепленька, і тому з неї хоч коників ліпити можна. От я поставила, бачите, розстоюється його, який проміжок між пиріжками. Оці пусті, це як перепічки будуть, то не пиріжки. Малюк мій дуже любить з цукровою пудрою. Ну і поки воно розстоюється, я вам своє чудо оце покажу. Привіт, Сімон. Зайшла в свою кімнату, суп зварила, кота занюхала. Покажу вам квіточки, які я посадила. Це під цими, скажіть мені, Під горщиками тканина, тому що дуже холодне, дуже холодне підвіконня. Оце мале сидить на місці, не хоче рости. А оце я кілька днів назад зірвала у одному сіте і укорінюю. Але дуже холодна вода, дуже холодна. І чи буде коріння це з'являтися, чи не буде, але такі, як огірочки. Стрункі, жорсткі листячка. Думаю, що буде толк. Буде що? Підказуйте. Оці дірочки, там черв'ячки, гусіння його з'їла. А це ті, які я вже укорінила. Вони такі звичайні, звичайні. На кожному підвіконні у наших бабусь було отаке, така рослинка. Я не пам'ятаю, як вона називалася. Тут кажуть на нього чай. Чай чичек, чайний цвіток. Тому що вони заварку виливають туди. Ось цього я хочу деревце зробити, тому обриваю нижнє листочко, і коли воно підросте, дуже швидко росте, я буду крону формувати. Пішла я на кухню, бачите, вже підійшли мої бербелики ці, вже проміжок між ними скоротився, його майже немає, і тільки беру його, притискаю до столу і на сковорідку. Бачите, не дуже вони в мене красиві цього разу вийшли, тому що рідке тісто, як вам сказала, та ще й туди-сюди, і вони трішечки, трішечки тісто стало жидким, як сказати, розпливчастим стало. Не тримають вони форму, але смак від цього не зіпсувався, форму не держить, це вже перепічки, онук дуже любить. Але вони такі м'які, я навіть не очікувала цього. І так укупі вони непогано і так виглядають. Так що моя кухня підходить до кінця. Зараз я покажу вам, як я його розірвала, так не прикладаючи зусиль. Так, двома пальчиками розірвала. Картопля та тісто одного кольору, ви не бачите, там багато картоплі, але ви бачили, як я їх робила. І тут за вікном, як почали бити в барабани. Барабани, а це свадьба. На вулиці дощ, свадьба з барабанами, ідуть у сусіднє сіте. Воно до нас, ну, наше, але його роз'єднує дорога. І У нас немає басейну, а там остався, але ми не можемо користуватися їм. Там своє.